Привіт! Часто буває так, коли в процесі наших консультацій ми втрачаємо дуже багато часу для того, щоб з'ясувати, що саме, яке обладнання вам потрібно, який стабілізатор вам потрібно підібрати, якої потужності, якого типу, тому що ви не маєте від них даних, які саме потреби у вас є. Тобто хотів би записати це відео, якщо ви його побачите, якщо ви озадачилися вибором стабілізатора напруги, які моменти вам треба для себе знати, щоб наш консультант швидко вас проконсультував і повністю задовольнив ваші потреби тим товаром, який ми вам запропонуємо. Тобто, перше, що треба знати, який у вас ввідний автомат. Це важливо, тому що пропускна способність автомату є певна. Автомат, якщо він з буквочкою С, характеристика С, то він може витримувати значні перевантаження, а стабілізатор перевантажень витримувати не може. Тому перше, що повинна ви знати, який у вас на вводі стоїть автомат, як правило, він там запломбований, він стоїть біля лічильника. Ось треба, щоб ви нашим консультантам сказали, який це автомат. Там С25, С32, С40, С50, однофазний або трифазний. Це перше, що важливе. Друге, якщо ви робили якісь спостереження, ви, може, знаєте, яка напруга у вас буває протягом доби. Вона може бути занижена, вона може бути завишена. Ви можете знати, що в часи пікового навантаження ввечері, там 5, 6, 7 вечора, у нас напруга дуже сильно просідає. Може, у вас вдома якесь є реле напруги, може, у вас який є ще там ватметр, чи якийсь прилад, який показує напругу, і ви можете бачити, яка у вас проблема з напругою. Це ви також обов'язково скажіть нашим консультантам, щоб вони правильно розрахували потужність стабілізатора, бо потужність стабілізатора треба брати із значним запасом, якщо напруга буває дуже занижена. Наступний момент, на який треба звернути увагу, чи сильно у вас коливається напруга. Тобто буває так, що у людини напруга в принципі в мережі стабільна 220-230 вольт, але коли ти приходиш і нажимаєш чайник, вона може провалюватись взагалі там на 50-60 вольт. Тобто у нас багато таких клієнтів, де лінія просажена і вона без навантаження напругу показує нормально, як тільки ви включаєте велику потужність, напруга падає, наприклад, при вимиканні чайника, напруга падає на 170 вольт. І це такий різкий скачок при включенні чайника. В такому случаї вам не підійде повільний стабілізатор напруги, такий як, наприклад, сервопривідний. Потрібен більш бистродіючий стабілізатор. Тут повинно бути вже звертати увагу і обирати симісторний стабілізатор напруги, або навіть може із подвійним перетворенням, або інверторний стабілізатор напруги, такий буде працювати ще швидше. Бо якщо хоча б оці параметри ви будете знати, це вже дуже облегчить нам роботу і ми швидше вас проконсультуємо. Також треба знати, які прилади у вас є, і тут важливо, бо часто так люди нарахують всі свої прилади, які є у нас в будинку, і дзвонять і кажуть, мені потрібен стабілізатор на 27 кВт. А виясняється, що воно людина взяла і порахувала всі свої чайники, пилососи, там насоси, телевізори, холодильники і все разом це порахувала. Але ж ви маєте розуміти, що все це одночасно не включається. Та й ваш ввідний автомат в більшості випадків це автомат на 25 А.
Тому в цьому випадку ви повинні прорахувати, що приблизно у вас включається одночасно. Тобто ви знаєте, що одночасно може бути включена духовка. Да, у дружини щось там готує, включена духовка. В цей момент десь в іншій кімнаті хтось з ваших дітей бере пилосос і пилососить. Тобто духовка, пилосос. В цей момент по всьому будинку включено світло. В цей момент може хтось відкрити воду, включиться насос. Робота працює пару телевізорів, працює там кондиціонер або два, або три. І ось це обладнання ви маєте порахувати, і тоді ви можете вже приблизно розуміти, що вам потрібно по потужності. Це значно облегчить нашу роботу, і ми проконсультуємо вас правильно, ви отримуєте стабілізатор потрібної потужності. Це основні параметри, на які б я радив би звернути увагу. Маючи всі ці дані, ми з легкістю вас проконсультуємося. Будь ласка, звертайтеся у ВольтМаркет, наші консультанти все зроблять.